Як записатися на курси в навчальному центрі «Пульс»? Чому обирають «Пульс»? Досвідчені викладачі навчають лише практики з актуальним досвідом роботи, малі групи чотири-вісім осіб для ідеального засвоєння матеріалу, актуальні програми, постійне оновлення під зміни законодавства. Які доступні курси? Курс «Бухгалтерський облік», курси для ФОП і також спеціалізовані програми для менеджерів, керівників, юристів та економістів. Як подати заявку? Вам потрібно перейти на сайт пульс київ крапка ком, обрати курс і заповнити анкету. Запис та оформлення заявки. Ви можете зателефонувати або написати Viber, Telegram, WhatsApp або в соціальних мережах Messenger. Надати інформацію, повідомте про обраний курс та ваші дані, отримати підтвердження. Адміністратор зареєструє вашу заявку. Що далі? Адміністратор зв'яжеться для уточнення деталей. Отримати вхід до навчального порталу, отримати розклад, ціни та необхідні документи. Несіть оплату за обраний курс. Формат і особливості навчання. сто відсотків практики, робота з реальними бізнес-кейсами, гнучкий формат, онлайн та офлайн навчання на вибір. З дві тисячі двадцять четвертого року курси проводяться онлайн в прямому ефірі, як офлайн, через Zoom ведеться відеозапис заняття і всім слухачам надається доступ до відеозапису. Зручний графік, можливість обрати оптимальний розклад занять. Телефони для зв'язку: нуль дев'яносто п'ять триста п'ятдесят сім вісімдесят чотири тридцять п'ять, нуль дев'яносто сім вісімсот вісімдесят один вісімдесят п'ять нуль вісім, нуль дев'яносто три сімсот п'ятдесят шість сорок дев'ять нуль три. Електронна пошта пульсфастів укр нет. Також ви можете подати заявку на сайті пульс київ крапка ком. Чекаємо вас!